Вітаю вас, любі мої україночки, українці та наші друзі! Ви на каналі ZhinkaAromat. Мене звати Світлана. І сьогодні, тридцять першого грудня, коли ми готуємося помахати ручкою дві тисячі двадцять другому та зустрічати з великою надією наш переможний дві тисячі двадцять третій рік, я хочу поділитися з вами своїми невеличкими парфумерними планами на двадцять третій рік. Я не приймала участі в тег «Мій парфумерний дві тисячі двадцять другий», тому що завтра, першого січня, моєму каналу виповнюється тільки п'ять місяців. І я не провела, е, повноцінний парфумерний рік як блогер. Я сподіваюся, що на наступний рік я обов'язково прийму участь в такому тег. За ці п'ять місяців на моєму каналі на дану хвилину є чотириста п'ятдесят дев'ять підписників. Кожному з вас, дорогі мої підписники, я вдячна за те, що ви поруч, за те, що ви підтримуєте, за те, що ви надихаєте. Я хочу подякувати кожному випадковому глядачу та гостю. Хочу подякувати тим, хто дивиться не підписуючись, слухає, <laughs> засинає, всім-всім за величезну підтримку та натхнення, яке ви даєте. Цей канал – це моя така сублімація зараз. Це допомагає мені виживати. Отже, які ж у мене плани на дві тисячі двадцять третій рік? Я почну його зі знайомства з нашими українськими брендами, а саме з робіт Олега Грабчука, з робіт Майкла Бутса та Дена Хотоса, які вже в мене є для знайомства. І маю в планах потім придбати як мінімум по одному флакончику супер-супер хіта на мій ніс. Тобто придбати те, що мені найбільше сподобається. Також в своїх планах я маю з-, м, знайомство з тими українськими брендами, про які я навіть не маю ніякої уяви, крім того, що я чула від наших блогерів. А саме Чарзілля Сандри Осініної, Сентіре Нати Дешлюк. Е, також хочу познайомитися з такими брендами, як Патрісія де Ніколай, Амуаж. Я не знаю, що це взагалі, тільки чула, тому хоча б деяку уяву було б непогано мати.
Хочу окремо, просто окремо познайомитися. Я не знаю, чи це буде від Левант, чи це буде в якійсь іншій формі, з Бараондою від Назомату та з Долею Ангелу від Кіліан. Саме окремі аромати. Звичайно, що я дуже б хотіла познайомитися з багатьма представниками цих брендів. Але поки що в мене в планах, щоб так на сто відсотків, Бараонда та Доля Ангела. Є в моєму плані такий розділ, як Кавун двадцять чотири. Довелось перерватись, бо оголосили повітряну тривогу. Але нас не зламати. Я продовжую. На наступний сезон кавунів я хочу підготувати підбірку ароматів з нотою кавуна. І записала собі в плани славнозвісну імператрицю від Dolce енд Gabbana. Також хотілося би придбати одеколон від Morris енд Wirtz сорок сім одинадцять, бамбук та кавун. І також прошу вас доповнити мені цей список. Які аромати, де є чітко виражена нота кавуна, ви могли б мені порадити? Я обов'язково їх внесу в свій план. Познайомлюсь, придбаю і потім вам розповім. Також в моєму плані є м, такий розділ, як Ялинка двадцять чотири. Ялинка двадцять два принесла мені Black Perfetto Floral, Йоші Ямамото одноіменною назвою. Ой, і було ще щось, я вже не пам'ятаю. Ялинка двадцять три принесе мені дві бажанки, які я давно хотіла, про них я потім розповім. Аромати всім відомі, але ось хочу їх мати в колекції і все. А ось ялинка двадцять чотири, я думаю, принесе мені обов'язково воду чудес, Eau de Merveille від Hermès. Також хотілося б а, кривавий апельсин, Orange Sanguine від Atelier de Cologne. І я думаю, що цей список ще доповниться. Ось такі мої невеличкі парфумерні плани. Я хочу сьогодні привітати кожного з наступаючим новим переможним дві тисячі двадцять третім роком. Від усього свого серця я хочу вам побажати, щоб най-най-найбільшу частину цього нового року ми з вами провели під мирним небом на нашій рідній, вільній українській землі, поруч зі своїми рідненькими. І я вірю, що так і буде.
Я вірю, що в новорічну ніч у нас у всіх буде одне спільне бажання. А коли мільйони людей загадують одночасно одне бажання, і воно йде наверх, це обов'язково збувається. І я вірю, що так і буде. Кожному, кожному з вас здоров'я, щастя, щоб збувалися ваші мрії. До зустрічі в новому дві тисячі двадцять третьому році. На моєму каналі далі буде. Слава Україні!